Авдіївський напрямок, друзі, про нього поговоримо детальніше, тому що він, як вже так склалося, залишається найбільш інтенсивним на полі бою. Росіяни учора провели доволі потужний бронетанковий, броньований, так, бронетехнічний штурм на південь від Авдіївки, і від п'ятдесят третьої бригади були зафіксовані ось такі чимало. Зараз я покажу відео ці на лінії між Водяним та Сєвєрним, по дорозі між Водяним та Сєвєрним. Росіяни традиційно намагалися наступати цією дорогою, ну і, власне, зазнали цих втрат. Перше відео, це, ще раз нагадую, п'ятдесят третя бригада, показує вибух принаймні однієї одиниці бронетехніки. Це ми можемо е, однозначно верифікувати такий вибух. Ну а друге відео показує, як піхота, просто позбавлена ось цієї техніки, відступала е, назад до околиць Водяного. От так на дальньому плані видно засумувавших російських піхотинців, які просто відступали, тулилися назад, тільки вже без коліс та гусениць на своїх двох вони це робили. Це південний напрямок Бахмуту, де п'ятдесят третя бригада тримає оборону. На півночі я прочитав таку цікаву фразу. Ну, вона може звучати навіть цинічно в якійсь мірі, але може щось в тому і є. сорок сьома бригада, яка тримає Степове, вона сповна віддає окупантам за Запоріжжя. Величезна кількість дронів, еф пі ві дронів є зараз в підпорядкуванні сорок сьомої бригади. Хочеться, аби їх було і надалі багато, але я роблю висновок з кількості відео і ефективності влучань цих, цих дронів. Ну, направду, сорок сьома бригада просто кошмарить там піхоту страшенною силою. Так, можна ставити під сумнів якби удари одним еф пі ві дроном, наприклад, по одному або двох окупантах, але і я бачу, що в коментарях люди дуже часто пишуть, мовляв, та той, та наволоч не заслуговує навіть одного еф пі ві дрона, для чого ми на нього витрачаємо там п'ятсот-сімсот доларів від того дрона на одного окупанта. Хочу дещо прояснити, друзі, ситуацію, як я її розумію. А все ж таки еф пі ві дрони – це дрони, які мають невеличкий ресурс батареї навіть, так? Він вилітає в один напрямок, летить. Насправді не кожен еф пі ві дрон досягає своєї цілі, це далеко не таємниця. Я не буду тут брати статистику, скільки там чотири з десяти, п'ять з десяти, різні цифри я чув, але ну приблизно такий порядок цифр. Тобто, в принципі, половина дронів не долітає до своєї мети. І якщо, от уявіть собі, він там літає, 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 ну, вони не долітають, до речі, в силу того, що до них діє РЕБ, там, чи ще якісь інші обставини, в силу того навіть, що на критичному заряді батареї не вдається там зловити ту ціль, яку вони передбачали зловити, або, в принципі, вилітали на її ураження. Ну, одним словом, будь-що може статися. Ціль, наприклад, перемістилася там, або ще щось сталося, або недосвідчений оператор дрона. Відтак, Половина фактично еф пі ві дронів долітає до своєї мети, але тут є таким, от коли ми говоримо про влучання по піхоті, важливим аспектом, що, по-перше, ну, за того піхотинця, який загине, можливо, за нього навіть Росії доведеться платити там цю ладу каліну виплачувати, чи е, кільканадцять мільйонів їхніх е, російських рублів. Це теж гроші, якщо все ж таки вони його верифікують, що ця втрата відбулася. Це теж добре для того, щоб російський бюджет зменшувався, але ну це така сумнівна, можна говорити, що ціль, тим не менше, вона є. Друга мета, чому еф пі ві-дрон може бути корисною штукою по піхоті, ну то тому що от коли ти вже на критично низьких зарядах батареї, тобі ну або просто впасти в полі мертвим вантажем, або зробити цей вантаж двісті для окупанта, то вибір, мені здається, що очевидний. Краще знайти навіть одиночну ціль, одного піхотинця, в якого запустити цей дрон, і ним, власне, завдати ураження, ну, бодай одній бойовій одиниці. Або, що ще гірше, можливо, навіть зробити його пораненим, щоб інші, ну, якщо там такі є, почали його якось транспортувати і були виведені, грубо кажучи, із бойових дій. Ось це ще більший імпакт, так би мовити, таких е, ударів дронів по одиночних піхотинцях. І цим дуже активно займаються бійці сорок сьомої бригади в Степовому. Як я прочитав, ще раз повторюся, фактично, що дуже добре сповна беруть своє за Запоріжжя, там, де сорок сьома бригада настраждалася чимало. Промзона Авдіївки – це південно-східний напрямок. От у нас від Авдіївки промзона лежить ось тут. Отже, що тут відбувається? Фактично, Збройними силами було повернуто декілька позицій на краю цієї промзони, тому що було зафіксовано російські удари еф пі ві-дронами по українських позиціях, які, вочевидь, були відвойовані. Але при цьому ситуація доволі рухлива, змінна, динамічна. Втім, ми можемо точно розуміти, що росіяни після того, як певний успіх от у цьому районі з цим виступом мали, після цього вони сильно загальмували свій темп, тому що об'єктивно в руїнах наступати фактично що неможливо. І адаптуватися до цього наступу вони не змогли, їм не вдається далі просунутися. А от де викликає тривогу, який напрямок найближчі дні? Так, давайте спершу про Мар'їнку, до речі, тому що тут теж ситуація дуже мінлива та динамічна. З одного боку, на північному виступі Мар'їнки, от в цій ділянці наші захисники, є інформація про те, що відвоювали декілька позицій, зокрема в північній цій частині міста. Знову ж таки, ті ж самі удари російських еф пі ві-дронами по українських позиціях. Натомість в південній у ворога є просування по двох вулицях, як зазначають осінтери декотрих спільнот, зокрема це вулиці, я думаю, що мар'їнці, які дивляться цей огляд, знають, вулиця Поліграфічна і Комсомольська, така ще навіть є у Мар'їнці. Так от, саме в цій ділянці фронту ворог виставив чергову свою ганчірку.
Виглядає вона ось так. Цей російський аквафреш з'явився на південних околицях Мар'їнки. Проте, так як говорив німецький оглядач Більда Юліан Рьопке, він стверджував, що буцімто Мар'їнка захоплена росіянами, а ні чорта, це неправда. От я кажу, на півночі є успіх у наших, на півдні є е, успіх у росіян. Загалом же Мар'їнка – це такий, ну, доволі витягнутий е, якраз зі сходу на захід, заходу на схід, якщо хочете, населений пункт, котрий, ну, приблизно ось так схематично він виглядає приблизно от таким чином. От усе це, друзі, Мар'їнка. От ви можете побачити, що, ну, навіть якщо вже так брати суто прикладними формальними сенсами, що Мар'їнка тоді або будь-який інший населений пункт захоплений на сто відсотків тоді, коли його всі адмінмежі під контролем, ну, то тут точно нема про що говорити, що росіяни захопили Мар'їнку. Ситуація динамічна, направду динамічна. А от, як я сказав, те, що викликає певний, певну пересторогу, це стан справ на межі між Мар'їнським та Вугледарським напрямком. Говоримо насамперед про населений пункт Новомихайлівка, на який ворог вже навіть почав тиснути. От ще на, на закінчував минулий тиждень я в оглядах, говорячи про те, що а тут на стику Вугледарського і Мар'їнського напрямків ворог зосередив свої бронетанкові групи для того, щоб відсувати від залізниці, яка ви можете тут побачити дуже близько до лінії бойового зіткнення. Ось це залізничне полотно, воно, ну, фактично шість-сім кілометрів від фронту, п'ять, шість, сім, так, кілометрів від фронту, і росіяни тут хочуть відтіснити вже дуже давно е, лінію бойового зіткнення, так би мовити, зрізати так званий Вугледарський виступ, який виглядає, ну, от ось це приблизно все є так званим Вугледарським виступом. Вони цю мету по зрізанню Вугледарського виступу мають уже ще давним-давно з минулого року. Пригадуєте, коли на Вугледар росіяни дуже стрімко атакували, але втрати їхніх морпіхів були просто захмарними. Зараз вони знову поновлюють бронетанкові штурми. Один із таких потрапив на відео. От ви можете побачити, давайте я ще раз прогорну спочатку, щоб ви побачили сам момент вибуху. Ось так розлітається ворожа бронетехніка в районі якраз Новомихайлівки на Донеччині. Це зараз на карті, коли ми повернемося до Діпстейту, я вам покажу, в якій точці було зафіксовано таке ураження техніки. Тобто уже за межею сірої зони ворог спробував атакувати от у цій точці Новомихайлівку, і якраз цю бронетехніка ворожа погоріла. Тобто говорити про їхній успіх поки що не доводиться, але ситуація направду на цьому напрямку доволі таки складна. Ворог знову застосовує бронетехніку. І я думаю, що цей тиждень ми будемо чимало новин дізнаватися якраз з району Новомихайлівки на стику між Вугледарським та Мар'їнським напрямком. Ось такі, друзі, дороговкази. Підпишіться обов'язково, щоб інші дороговкази е, отримувати. Підпишіться на мою телеграм-спільноту. Пехньо нижнє підкреслювання ньюз, так як бачите на екрані.
Шукайте у стрічці пошуку або в описі до цього відео ви знайдете пряме посилання, якщо хочете отримувати аналітику двадцять чотири на сім. Я відкритий, готовий до діалогу.